Командир одного з батальйонів бригади, яка воює на Вугледарському напрямку, ймовірно скоїв самогубство. Йдеться про 33-річного Ігоря Гриба. Він був командиром 186-го батальйону 123-ї бригади тероборони. З цією бригадою пов'язані ще дві публічні історії. Сотня бійців самовільно залишили частину, а також рідні військовослужбовців вийшли на протест. Чого вони вимагали, що відомо про загибель Ігоря Гриба та що зараз відбувається з бригадою ТРО, розповідаємо далі у «Несеться». І почну із ймовірного самогубства комбата. Про смерть Ігоря Гриба написала і на сторінці бригади у Фейсбуці у суботу 5 жовтня, але не сказали про обставини смерті. Зараз у бригаді проводять службове розслідування. Про те, що це могло бути самогубство, Суспільне знає з внутрішніх документів, це зведення по фронту, яке маємо в розпорядженні. Попередньо це сталося на командно-спостережному пункті. Інформацію про самогубство підтвердили і джерела Суспільного серед військових бригади. Ми також маємо інформацію від військових, які були в підпорядкуванні Гриба, про те, які бойові задачі виконував батальйон. По-перше, цей підрозділ перебував на Вугледарському напрямку. Нагадаю, ЗСУ вийшли із Вугледару вночі з 1 на 2 жовтня. Ігор Гриб, ймовірно, загинув на початку жовтня, але точної дати смерті у нас немає. Один з бійців батальйону розповів Суспільному, що напередодні комбат Гриб зібрав військових у лісі і повідомив, що на бойові позиції має зайти два розрахунки, тобто дві групи військових. Гриб повідомив, що бійці вже не зможуть вийти назад через блокпост, яким заходитимуть, і перебуватимуть на позиції постійно. У разі їхньої загибелі місце займатимуть наступні два розрахунки. На прийняття рішення Гриб дав військовим одну ніч, каже наше джерело. На ранок частина самовільно залишили позиції, а частина пішли на бойове завдання. А далі трохи про самого загиблого командира батальйону. Інший боєць схарактеризував Гриба як хорошого комбата. Бійці йому довіряли, каже наше джерело, але після ймовірного самогубства військові батальйону втратили бойовий дух. Ігор Гриб служив за контрактом з 2014 року, пише видання «Гард Сіті». Брав участь у боях в Іловайську, обороняв Мар'їнку та Красногорівку. Сам з селища Криве Озеро Миколаївської області. 186-й батальйон 123-ї бригади він очолив у 21-му році. Навесні 22-го вже отримав звання підполковника. Під час повномасштабного вторгнення його батальйон брав участь у боях на Херсонщині. 5 жовтня Ігоря Гриба поховали у його рідному селищі. Суспільне ж намагається зібрати більше інформації про те, що сталося, та звернулося за коментарями до Генштабу та угрупування «Хортиця». У Генштабі загибель Гриба не коментують, в угрупуванні «Хортиця» теж не надали жодної інформації, посилаючись на державну таємницю. Водночас це не єдина історія, пов'язана з 123-ю бригадою тероборони. 3 жовтня у Вознесенську, це теж Миколаївська область, Близько сотні військових іншого 187-го батальйону бригади вийшли на мітинг. Бійці заявляли про недостатню підготовку та брак озброєння для бойових завдань на Донецькому напрямку. Всі вони самовільно залишили військову частину на Донбасі, тобто пішли в СЗЧ. Командир взводу Сергій розповів Суспільному, що неодноразово просив надати кулемети. Йому відповіли, що їх немає. Ці заяви у командуванні спростовують, мовляв, і зброєю, і технікою підрозділ повністю укомплектований. А от за самовільне залишення військової частини можлива вже кримінальна відповідальність. За 3 дні відсутності може бути дисциплінарна відповідальність, а з четвертого дня СЗЧ можуть вважати кримінальним правопорушенням. Пресофіцер бригади заявив, що також деякі бійці повертаються з СЗЧ на службу.
Всіх є шанс на виправлення, скажімо так. Ті, хто не повернеться, звісно, там уже документи передаються в ДБР, там уже займаються інші структури.
На мітингу був і представник військової служби правопорядку України, але він відмовився коментувати ситуацію. Тож Суспільне звернулося за роз'ясненнями і до служби, і до командування 123-ї бригади тероборони. І от сьогодні, 7 жовтня, на акцію протесту вийшли вже рідні та друзі військових різних батальйонів тієї ж 123-ї бригади тероборони. Їхня вимога – забезпечити бригаду необхідним озброєнням або вивести їх із Донецької області. Дружини військових розповіли, що чоловіків забрали з Херсонського напрямку без ротації і закинули на Донеччину без злагодження та знання місцевості.
Без важкого озброєння, немає бронетехніки, немає. Хлопці кажуть, ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Дайте нам техніку, дайте чим нам воювати. Ми ж не можемо там на автобусі чи на пікапі заскочити в Вугледар. Автомати і бронежилет – це не забезпечення.
Вони не відказуються виконувати бойове завдання, тільки вони хочуть, щоб була артилерія, воздушне прикриття. Вони хочуть, щоб їм все дали для того, щоб вони могли відстоювати нашу землю.
Ми ж очікуємо на офіційні коментарі від Генштабу, 123-ї бригади тероборони. Тож продовжимо слідкувати за цією темою. Як матиму оновлення, розповім у наступних випусках «Несеться».